Давай поговоримо про один з найпоширеніших оцих симптомів, коли ти щось не сказав комусь, або, типу, як ти кажеш, не огризнувся, не відстояв свої кордони, і в тебе починає боліти горло. Чому саме так відбувається?
Ну, тут можна сказати так метафорично, що ось ці слова, вони застрягли в горлі. І, до речі, я, е, власне, прийшла саме в тему психосоматики, окремо в цю галузь, через свою проблему, через хронічний тонзиліт. У мене була ситуація, де я працювала за кордоном також, теж на заводі, і була конфліктна така ситуація, де я не змогла відповісти, проговорити, тому що побоялася, да, там, це була ніч на заводі, ти в іншій країні, і я побоялася відповісти. І, відповідно, ці слова застрягли у мене в горлі. Через буквально там два дні у мене з'явилася ангіна, яку я не пролікувала, і, звісно, після цього у мене з'явився хронічний тонзиліт.